Збройні сили України розпочали наступальні дії по різних напрямках на півдні. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони "Південь" Наталя Гуменюк. Йдеться про те, що українські військові прорвали першу лінію оборони військ РФ під Херсоном. Є влучання у Бериславський машинобудівний завод. 109-й полк "ДНР" відійшов зі своїх позицій, а російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою. Повідомило оперативне угрупування військ Каховка. Цим подіям передувала серія вибухів вночі та зранку 29 серпня. Перші були близько першої ночі в районі Антонівського мосту. О четвертій оголосили повітряну тривогу. Після знов пролунав гучний вибух, розказує херсонка Ілона.
До ранку стояв сморід, вікна треба було зачиняти, щоб не задихнутись. І вже о 9-й гатило так, що від вибухової хвилі дзвеніли вікна і трусився будинок, як при землетрусі. Зараз теж не тихо, десь чутно глухі вибухи.
Нічні вибухи, говорить перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський, це удари Збройних сил України по російських позиціях у Херсоні.
Ну, чекаємо підтвердження саме від ЗСУ, але те, що відомо, була знищена військова частина, яка знаходилась безпосередньо в Херсоні. Там хірургічно ЗСУ працювала дуже акуратно. І так само є інформація про відпрацювання військових об'єктів в Новій Каховці.
Крім влучання у військову частину, що по вулиці Паровозна, вранці приліт був і у приміщення винзаводу. На місці влучання розпочалася пожежа. Від ракетних уламків у п'ятиповерхівці повилітали шибки. Поранених серед мирного населення немає, говорить Юрій Соболевський. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.